Сьогодні у нас четвер, двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, сьома година тридцять п'ять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, підростаючому поколінню, малолітнім діткам, а корумпованим бидлозлочинцям, які знахабніли і гребуть, і продовжують гребли, і продовжують греб-, грести награбоване, розграбовуючи країну, показувати, хто є хто. Хай їм буде соромно за те, що вони знищують найкращих і живуть за рахунок інших. Нічого. В країні нічого не змінюється. І вони не хо-, не хочуть змінювати нічого, бо хочуть залишитися на своїх місцях якомога довше. шістдесят три.
Дуже прикро за тих людей, які думають, що держслужбовці, які будують такі незаконні новобудови, допомагають корумпованим злочинцям, потім їх узаконювати без дозвільних документів. Дуже прикро, що вони думають, що вони їм допоможуть вижити у важкий час. Я впевнений, що цим хворим наркозалежним людям, котрими управляє нечиста сила, вже нічого не допоможе. І те, що вони обрехують нормальних, чесних, порядних людей заради своєї, заради свого збагачення. Це дуже, за це дуже прикро. Так що робіть висновки, хто з ким бореться, хто кому допомагає, хто який приклад показує, хто показує приклад здорового способу життя, а хто заробляє на алкоголі, на наркотиках, на цигарках, на цигарках великі, величезні статки, травлячи нашу молодь, потім управляючи нею, будують такі незаконні новобудови, в котрих підселюють наркозалежних рабів, котрі виконують все, що їм скажуть.